Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео для мене це повторення мого експерименту чотири роки тому. Я зібрала осінній гардероб, осінню капсулу у магазині second hand. Найбільше цих речей я купила в останній день, і для цього я мала не тільки затрати по коштам, загальну суму я вам тут напишу, і також кожної речі я приблизно по вазі вже вирахувала, і ціна буде тут або тут внизу, дивіться уважно, щоб я потім вас, вам не дублювала в коментарях, будьте уважні. І найбільше я витратила свого часу. В кінці відео я хочу, щоб ми з вами зробили такий висновок, чи варто було настільки довго шукати ці речі, чи магазин second hand не є альтернативою. І хочу випередити питання, тому що наперед сказати, я знаю, що буде це питання, куди я буду ці речі дівати, чи буду я їх носити, взагалі, яка їхня доля. Не знаю, не знаю, чи буду їх використовувати в повсякденному житті, адже це є експеримент, і на нього було витрачена певна кількість коштів і часу, і ці речі, скажімо так, вже дублюються у моєму гардеробі, але сьогодні саме про експеримент. За вікном плюс тридцять шість, я у вовняному піджаку, в закритому приміщенні, без кондиціонеру, тому що то все є шум. Будь ласка, прошу вас зрозуміти блиск на обличчі, якісь технічні моменти у зв'язку з цим. І також хочу, прошу, хочу, взагалі, ну, ви зрозуміли, дуже прагну вашої активності в коментарях, адже активність дасть цьому відео зросту на більшу аудиторію. Ми почнемо. І почну я з того, що найперше асоціюється особисто у мене з осіннім гардеробом, це є пальто. І зрозуміло, що в вересні місяці навряд чи ви захочете вибрати саме цей елемент гардеробу, але цей елемент гардеробу саме формує особисто мою осінню капсулу. І хочу звернути вашу увагу, що сьогодні це особисто моя думка, особисто мій стиль. Тому, якщо ці речі якось не співпадають з вашим оглядом, поглядом, оглядом, <laughs> поглядом на гардероб, то, будь ласка, врахуйте саме мою думку. Перше, що я знайшла і з чого я формувала свій гардероб осінній для вас, це пальто. Хотілося вибрати пальто не таке, як в мас-маркеті. Що я маю на увазі? Не таке по складу. Особисто у мене є така історія, коли я купила, замовила в минулому році пальто з колекції вовняної. Тобто мені Виробник онлайн сказав, що це все буде... О, боже, як спекотно. Що це все буде вовна. Приїхало пальто без підкладки. І відсоток вовни всього лише тридцять. Я була просто шокована. А ціна вартувала сто доларів, ні, по знижці дві тисячі вісімсот, три тисячі. Воно абсолютно того не вартувало. І з часом то просто стало така, наче тряпка, тому що ви самі розумієте, коли немає підкладки, це пальто виглядає не дуже, хоча на картинці, коли я замовляла, це було зовсім інша історія. Тому я хотіла вибрати саме з класним складом, я вибрала пальто зі стовідсоткової вовни меріноса. Вовна з меріноса від-, відрізняється від загальної вовни. Ось таке питання. тридцять шість градусів. Зрозумійте вже, це вже мозги вже могли поплити, знаєте, мізки пішли. Давайте я вам його покажу. Крій дуже класний. І колір. Це чорний, але з вкрапленням синього. Сидить просто супер. Має лаконічну чорну фурнітуру. І дійсно, дійсно, я зараз буду показувати вам образи в повний зріст. Воно настільки приємне, структуроване, гарне, правильної довжини. Воно є вінтажним. Тут е, були етикетки, але так як це пальто після хімчистки, то етикетки просто відклеїлися. Ну, саме з назвою того бренду. Але те, що це чиста, чиста вовна, тут все вказано. Моя задача була підібрати максимально універсальний вид верхнього одягу. Що це означає особисто для мене? Це означає, щоб не було фурнітури, тому що під фурнітуру вже потрібно гратися, розумієте? Якщо тут буде золота або срібна фурнітура, або акцентна, просто якась не матова, а блискуча, весь гардероб потрібно під це вибирати. Дійсно, щоб воно не вибивалося з загальної картинки, я вибрала саме таку. Який там кадр буде, як така спека. У мене шорти спадають, просто з мене спадають шорти. Від спеки, не від того, що я худа. Осінній гардероб влітку, це так класно. В майці не будеш показувати, чи в топі той гардероб. Все. Знайшла я його в останній день, і це було насправді великим спасінням, тому що найдовшими пошуками були саме його. Якщо ж пальто – це більш теплий верхній одяг, я підібрала чорний лаконічний піджак. Піджак зі стовідсоткової вовни також. Він структурований, гарний, але був один недолік. Так як я вибирала для себе більш бюджетні дні, аби оцей заголовок був, на яку суму я зберу цей гардероб, все ж таки це експеримент, тому не плутайте реальне життя з експериментом в YouTube.
І ще один момент, напевне, людям, які люблять <laughs> дівчата. Якщо ви любите більш яскравий гардероб, я також це розумію, але я тут більш за універсальність була у своєму виборі цих речей, тому вибрала саме такі темні кольори, але тут є також і кольорові акценти. Що ж, дивіться, він знайшовся в останній день, але був без деяких гудзиків, і я їх підбирала. Просто подивіться, будь ласка. Коли подивіться, будь ласка, то вже темно. Ось ці трішечки змінені тут. Вони також металеві, також золоті, але трішечки я їх змінила. Два, лише два зверху. Він дуже круто сидить. Це вінтажна лінійка від Marks and Spencer, і він просто в ідеальному стані. Подивіться на це прекрасне лого. Знаєте, оце золоте. Хто знає, хто по секондам ходить і знає, що це така преміальна лінійка. Тут настільки гарна етикетка, взагалі він дуже гарний, також після хімчистки пальто і піджак були у хімчистці. Це просто ідеально. Ідеально структуровані речі, тому що були трішечки тут згини такі, все потрібно було розгладити. Хімчистка – це ідеальний варіант. І так, ви скажете, що це ж коштувало грошей. Так, це коштувало грошей, але це ж мій YouTube канал, тому воно все того вартувало. Розмір медіум. Тобто це такий правильний оверсайз. Єдине, що я хочу вам сказати, я не знайшла класної сукні в магазині second-hand на осінь. Якщо чотири роки назад мені вдалося таку знайти трикотажну, у цьому році їх просто немає, або вони на мені так сидять, що це жахливо показати в кадрі. Тому сукню плюсуємо свою, але тут також будуть відкриті ніжки. Дивіться далі. Давайте перейдемо до наступної речі, і це светр, також від Marks and Spencer, і він вінтажний. Тут такий гарнесенький кролик, кролик Bugs Bunny в шотландському стилі, він грає в гольф. Я його планую класно стилізувати для вас і вважаю, що светри – це класна і невід'ємна частина вашого гардеробу. Але особисто я не дуже люблю, коли светри з мас-маркета дуже часто повторюються. Це або та ж сама е, смужка широка, тут ворот. Ну, взагалі такі елементи, які дуже часто повторюються у всьому мас-маркеті. Я пропоную вам альтернативу. Це не означає, що то погане, це гарне, це краще. Ні, це особисто різний вибір на різну цінову політику, і тут більше показати, що саме я знайшла. Це стовідсоткова бавовна, і він також такий досить цупкий. Має темнуватий колір, темно-синій з чорним, і я його, у мене, до речі, тут не широкі штани, у мене тут бермуди. Бачите, яка в мене засмага. А, хочу показати вам свою засмагу.
Хочу комбінувати з чимось коротким. У мене є на цей випадок спідниця, але якщо светр я знайшла в останній день, то спідницю я знайшла в другий день після завозу товару. Відео, де я знайшла спідницю і всі речі, тут у вас будуть постійно з'являтися підказки. Переходьте, будь ласка, на ці відео, дивіться, де ці речі я знайшла. Це просто звичайна міні-спідниця, тут гудзики в тон цієї спідниці. Сподобалась мені і коштувала, оце я точно пам'ятаю, бо я єдину її купила, тридцять три гривні. Ще я свій гардероб не уявляю без аксесуарів, тому я підібрала сюди ось таку сумку. Це шкіряна сумка, тут, до речі, шкіра крокодила. І це вінтажна сумка, яку я купила у Польщі, як тільки переїхала туди. Ми жили там з чоловіком ще до повномасштабного вторгнення. І в кінці двадцять першого року ми повернулися, мали їхати, повертатися назад після новорічних свят, але затрималися і тепер живемо в Україні. Ми не виїжджали, чоловік точно не виїжджав, я виїжджала тільки одного разу до Туреччини. Так ось, це так вам ремарка, такі запитання бачу на своєму, на своєму каналі. Вона коштувала двадцять п'ять злотих. Я сюди, звичайно, це ж не буду рахувати, але скажу вам, що величезний, дуже, дуже велика різниця між аксесуарами тут і аксесуарами у Польщі. У Польщі можна знайти набагато класніші речі, гарні. Я розумію всіх тих вінтажних байерів, які купують в Італії, в Європі. Взагалі, ну, такий італійський вінтажний ринок, він більш розвинений у нас на території України. Перекупля... Купують там аксесуари, продають тут. Тому звертаю вашу увагу, якщо будете за кордоном, заходьте, там можна знайти багато класних речей. Я взагалі мрію такий тріп по Італії у вінтажних е, таких, знаєте, цих крамничках скупитися, показати вам влоги, але зараз, на жаль, не маю такої можливості. Наступний це жилет, ось такий подовжений. Це така жилетка, дуже, до речі, дуже стильна, і мене здивувало, що це куплено в останній день і взагалі в магазині second hand. Це дуже сучасно, такий сучасний дуже виріб. Це бренд Foil. Я його, я його гуглила і заходила на їх сайт. До речі, там, ну, коштують речі нормально. В неї цікавий дизайн, я забула, а, згадала, п'ятдесят відсотків тут вовни, п'ятдесят відсотків це поліестер. Чим мені сподобалось? Тим, що ця знахідка абсолютно відрізняється від всіх знахідок в магазині second hand. Я не знаю, чи це моя річ, але сподіваюсь, її класно застилізувати. Тут такий типу, як на виворіт, всі шви, кишені не як кишені, десь, бачите, збоку. Та неначе цей виріб вивернули. Але це класна штучка така. І п'ятдесят відсотків штучка. Що це слова в цю спеку?
п'ятдесят відсотків вовни, класна знахідка за дуже, до речі, подивіться просто, наскільки це бюджетна ціна і як класно це виглядає. Гарна довжина, але я не знаю, чи цей сірий пасуватиме мені до обличчя, тому, можливо, ми з нею не будемо разом, але образ я, звичайно, для вас покажу. Ще хотіла б вам показати ось ці лофери. Вони не з магазину second hand, я їх замовляла на сайті Answear, також для, додам для вас підказочку. Ношу їх, і вони дуже класні. Я ношу як з носочками, так і ношу на просто босу ногу. І вон цю, тут така настільки м'яка шкіра, хоча це шкірозамінник, настільки класна, я вам просто рекомендую від чисто, від щирого серця. Зверніть увагу, яка гарна тут фурнітура. Я не думала, що можна знайти ось такі класні лофери на Ансвері. Наступна річ – це светр, який, на покупку якого мене надихнув саме скандинавський стиль і гардероб цих самих е, дівчат з Норвегії. Особисто дуже люблю за ними спостерігати. І так як вони блондинки, мені здавалося, що такий бежевий колір мені буде підходити навіть на мою засмагу. Тому що обличчя в мене не засмагає, ви знаєте, у мене були проблеми зі шкірою, тому я під таким сонцезахистом, що вам навіть не снилося, знаєте, ну просто <laughs> камуфляж. Я ніколи стільки тонального крему не наносила, як ес пе еф, який просто лється ріками. Це так, просто про наболівше. Але засмагу на ногах я маю досить таку інтенсивну і по тілу також. Тому мені здавалося, що під цю засмагу мені буде гарно в бежевому кольорі. Мені так здавалося. Але це класний светр, він в розмірі L, тут дуже крута в'язка. У мас-маркеті такий, звичайно ж, ви не знайдете або знайдете набагато дорожче. В чому фішка? Це така класна в'язка, вона дуже важка. Це я тільки повісила на вішак, тому що так в мене було складено. Він також був у хімчистці, і після хімчистки він трішечки збільшився. Напевно, чи його неправильно брали, чи взагалі він був новий. Я не знаю, десь він там був скомканий, зіжмяканий. Після хімчистки він розправився і став такий об'ємний, класний светр. Це стовідсоткова бавовна у розмірі L, повторюсь. Скажіть, будь ласка, чи нормально мені в цьому кольорі, тому що ну, дуже якось для мене це був такий виклик. Як створюється капсула? Зазвичай верхів більше, низів менше, це все комбінується, і у вас такий великий гардероб або велика осіння капсула виходить. Я довго шукала для себе джинси, і я знайшла джинси, це п'ятсот перші Levi's. Вони все прямо, я навіть не, бачите, не застібала їх. Ось так вони виглядають. Тут у нас кнопки, і це єдине, єдине, що я знайшла. Вони вже були в ательє.
І тут така негативна історія, тому що мені їх вшили, але не так, як я б хотіла. Мені здається, можливо, через те, що це така модель, чи це через те, що це такий розмір. Були вибрані саме п'ятсот перші Levi's. Мені здається, це така знахідка класна, але, ну, не знаю, ну, в мене якісь такі відчуття, що я не впевнена, чи той перешив вартує тих коштів, тому що, звичайно, це не тільки ваш час, але ваші кошти, коли ви несете в ательє і віддаєте річ, аби на вас її посадили. І коли ви не отримуєте бажаного результату, ну, зрозуміло, що наступний раз ви вже не понесете ще раз ту саму річ в ательє, на вас подивляться, скажуть, а що не так, треба було відразу казати. Що мені сподобалося? Уся брендована фурнітура, отут були, був напис п'ятсот перші Levi's, така вже наклейка, але так як ці джинси вінтажні, вони вже, знаєте, такі добре пожили своє, тому, напевно, в ательє там і залишилася ця наклейка. В цілому, самі дивіться, як вони виглядають, але я не можу сказати, що це була успішна покупка. Але джинсів в магазині second hand було дуже мало, і у мене специфічна особиста моя фігура. Я маю на увазі, що майже ніколи відразу джинси чи низ не сидить відразу так, як потрібно. Ще одна знахідка з верхнього одягу. Я довго думала, чи все ж таки мені додавати в гардероб цю річ, чи не додавати. Це бомбер. Як ви знаєте, бомбери зараз на піку своєї популярності знаходяться. І е, в мене так вийшло особисто взагалі якось так спонтанно, що в останній день я знайшла цей прекрасний бомбер, він зі стовідсоткової вовни. На ньому, ось бачите, він висить на досить такій, бачите, дерев'яному вішаку, досить він важкий. Всі інші вішаки він просто вигнув в іншу сторону. Тому це єдиний варіант, зроблений він в Америці, і це дійсно для мене було таке відкриття, що можна знайти в останній день завозу таку класну річ. Сидить дуже класно, це розмір М, і це також стовідсоткова чиста вовна. Я розповідала про нього в окремому відео, перегляньте, будь ласка, тут з'являться для вас всі підказочки. Бомбер можна носити як банально, так і не банально, можна і з цією самою спідницею, тобто той самий низ підібрати ось таку спідницю. Ось ті джинси, у мене ще є білі мої брюки з того відео чотири роки тому, тільки нікому не кажіть, я все ще ті речі ношу, тому що якщо мені річ подобається, я її експлуатую, знаєте, до останнього. Або ось так можна скомбінувати взагалі, якщо б ще сукню підібрати, якусь чорну, але от такого варіанту у мене не було в магазині second hand, можна також класно скомбінувати. Тут такі застібки, кнопки.
Ну, повторюсь, він дуже важкий. Ну що ж, давайте перейдемо до висновків. І, як ви бачите, загальна сума у нас вийшла ось така. В коментарях, будь ласка, зазначте, як вам взагалі ці пошуки, чи виправдали вони цю суму і витрачений час. Будь ласка, будьте толерантними, робіть це з любов'ю до мене, до моєї праці. І я з радістю буду робити для вас схожий контент, якщо він вам сподобається. Якщо ви пропустили, зараз назву. Так, тут спідниця, джинси, а з верхнього одягу у нас пальто, піджак, жилетка і бомбер. Це такий верхній одяг. Якщо казати про верх, то тут такий типовий осінній верх, це светр бежевий і светр темно-синій. Як варіант саме у цю капсулу я додала сумочку, яка у мене вже була, вона такого коричневого кольору, тому під все підходить, і лофери. Це таке взуття до того періоду, доки ви не знайдете собі класні чоботи. На цьому я з вами прощаюсь. Дуже дякую, що ви додивилися це довжелезне відео до кінця. Дуже вам дякую за ваш перегляд.